Мама пішла із життя, Авраменко Любов Андріївна, але вона не просто дочка цілиниці, вона дитина Цілини, тому що вона там народилася. Вона зараз вам розкаже трішки те, що вона пам'ятає з маминих розповідей.
Бачите, який ви цікавий факт біографії моєї, якої ви не знали ще.
Да.
Да.
Бачите? Оце, бачите?
Так що це вам не просто Антоніна Олексіївна, це дитина, яка на Цілині народилася і знає, і пам'ятає себе ще дитиною там.
Цілини. Да.
Да? Антоніна Олексіївна, будь ласка.
Ну я ж не освоїла Цілини, звичайно ж. А, да, в п'ятдесят четвертому поїхала мама на Цілину моя, там зустрілися вони з батьком, там вони поженилися. В п'ятдесят шостому році родилася сестра моя, сама старша, якої, на жаль, теж нема в живих. В п'ятдесят восьмому сестра моя друга, а в шістдесятому, як вже вона приїхала, я ж родилась на Цілині. Родилася я там, сьомого листопада, на великий праздник. Ну, з того, що казала мама, в общем, мама працювала моя на хлібозаводі пекарем, а батько був шофером, возив директора радгоспу.
Ви скажіть, яка це область?
Родилася в Акмолінську, в обласний центр він тоді став, уже тоді, пізніше вже Целіноград став столицею Казахстану. Там я родилася.
Де був Брежнєв перевоспитання?
В общем, що я пам'ятаю, ну, перші такі спогади мої, це чотири роки. Це я пам'ятаю барак довгий дерев'яний, довгий такий метрів на сто барак. І двері, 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 кімнатки. В кожній кімнаті живе сім'я. У кожній кімнаті буржуйка желізна стоїть, топиться дровами, труба в стіну така виходить, да.
Така пічка металева.
І в кінці коридора кухня одна на всіх теж, величезна плита, типа брудерек на птахофермі колись робили, як хто, хто бачив там. Величезна така плита, топиться, і там десятки каструльок стоять, бо сімей ж багато в бараці, дітей багато, всі варять їсти в тих каструльках. А напроти ми жили, значить так, бараки, так сказати, паралельно один до одного стоять бараки, потім дорога. А через дорогу живуть казахи. Ну, вони жили вже, як я була, чи як я пам'ятаю, не в землянках, а в юрти. Так як на малюнках бачили ви? Така кругла, обтягнута шкірами. І всередині я не була, бо, може, і була, але не пам'ятаю, бо маленькі дітки. А гуляли ми разом із казахськими дітками через дорогу. Тільки ж ми ж були якось більш цивілізовані, ми ж цілинники, так ми були повдівані краще, а вони ж такі, ну, не голі, а таке, в лахмоті там якому щось там мішили, сткали.
Ну да, вони ж, а вони голі.
Оце я пам'ятаю, ну, ну ми ділилися дуже, дружили. І дуже я пам'ятаю, казахи годували сюди бішпармак така їх, знаєте, коро-, така страва їх така національна, такі, значить, довгі макарони, такі довгі-довгі, типа спагеті,
Да, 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 да.
Саморобні це були, ні, куповані?
ні. Типа спагеті, тільки такі товсті, така дірка, як палець, ну такі великі макарони. І їли вони їх тільки руками. От я оце ті макарони такі довгі, це руками, тече так жир по руках, оце, да.
Я облизую.
І оце так облизують, а нам таке було, було, да, а нам
Та в Азії вони навіть влог руками їдять.
І чай, чай, це чай перше.
таке було інтересне. Оце винесуть у тому ж казані такому ж бішпармак і гукають: русські, іди кушать бішпармак. І ми ж біжимо такі ж раді, бо наші батьки також не робили.
І з овечим м'ясом тільки ж. І той бішпармак, оце просукуємо рукава ж. Ну руки ж, ми ж ті руки грязні, а в нас же чистенькі, ми рукава засукаємо такі, да. І облизуємо ті рукава. Дуже добра страва була, жирна, дуже така питательна вона була.
Смак і зараз, да, пам'ятається, ще з
Смак, пам'ятається, да.
А вони ж свинини ж ти не їли, не
дитинства.
І перший раз я тоді пробувала, чай вони пили тільки ж у тих піалах.
їли, а тільки баранину. Вони довго й живуть.
Бачите, такий круг, не чашка, така піала. В самоварах отам вони його варили той чай, да.
Там як полумисочок наче.
І в піалки ті наливали, і пили такий чай, що він кип'яток, кипить в тій піалці, вони його п'ють, і їм і нічого в їх не пікається, ніде нічого. І пам'ятаю цих старих аксакалів, халати такі на їх оті байки, такі стьогані до п'ят, шапки такі великі, оце яка не жара, вони сидять кром вогню на вулиці і сьорбають оцей чай, і нас же ж припрошують.
Це старі, старі, старійшини села вже.
Сьорбнеш той чай, а він же ж чай не такий, як ми п'ємо зараз діти з чаю, цей, що заварку там, а чай же там вони страви там усякі, там кришили самі, сушили, зелений чай, да. І п'ють цей чай у нас на поваленні, він дуже добрий смак, я його теж, ми такого чаю більше його не пила, не знаю. Ну, а що ще, значить, я не такі спогади у нас, ми гуляли ж разом, дітки козацькі, а як я казала, вертаюся, батько мій був шофером, возив начальника радгоспу цього Акмолінського. І там, он, кажете, річки, там, а я ж пам'ятаю, що їздили вони на рибалку на Ішим, на озеро.
Ну, та там річки ж великі є.
Да. І привозили такенних щук ловили в тому Ішимі. Ну, привезуть же щук дуже багато. Ну, а такий батько начальника возив, знаєте, той батько додому привезе щук дуже багато. І мама висипає у ночви. Ночви всі пам'ятаєте, знаєте, ну такі великі ночви ж, бо тоді ж не ванни, не душу не було, в ночвах ми висипає в ночви, щуки мертві, не мертві лежать. Ну, а ми з сестрою дітки ж такі ж, мені було п'ять, а їй сім. Нам же інтересно, то ти рибка ж, рибка. Ну і так от уже, а рибка в хаті догрівається, що вона робить? Оживає ж рибка, вона ж замерзла, це ж зима була. Ну, сестра така ж, риємося ми в тій рибці, сестра така ж ручку ночва, я стою наблюдаю. І така щучка відкриває ротик, і сестрички руку до самого ліктя. <laughs> Крик такий стоїть, гвалт, да, батько молотком б'є щучка, там голова така в щучки, молотком щучку ту по голові, розтягає того рота, щоб вже шкуру не здерти з руки, витягає сестрину руку. В неї до цього часу на руці на правій є такі зуби щучки тут, і з того боку ліктя, і з того боку.
Пам'ять про цілину залишилася в сестри.
Да, спогад про цілину, да.